Що він думає про тебе прямо зараз? Давай подивимося розклад. Думай про нього, щоб енергія дійшла до карт Таро. Я бачу, що він згадує минуле, ваші, він згадує ваші загальні моменти, може прокручувати в голові щасливі епізоди. У нього є ностальгія та відчуття, що ти була для нього своєю такою людиною. Його тягне до тебе на рівні пристрасті та залежності. Але, але, може, він не він показує байдужість до тебе. Він такий думає. Я бачу, що у нього є карта, випадає самітника. Це значить, що він відсторонився від тебе. Він зараз аналізує ваші, ваші стосунки. Думає про тебе через призму самотності, але без проявів яких сильних. Бачу карти мечів. Схоже, у нього всередині є якась думка. Ми розлучимося, чи потрібно ставити крапку, чи ні? От таке щось він думає. Він може думати про тебе різко, але все ще вертається думками про тебе. Підсумок розкладу я би зробив такий. Наразі він думає про тебе більш, ніж готовий показати. У голові у нього крутяться спогади, де ти відігравала важливу роль. Але, але тут я не бачу щось, щось серйозне.